Казка про їжаченя, яке заплуталось у полуниці. Автор Букеда Ірина. У зеленому садочку, серед високих дерев і запашних квітів, жив маленький їжачок на ім'я Шпичка. Він був дуже допитливий, усе йому було цікаво, як співають пташки, чому вітер шумить у кронах і як з'являються ранкові росинки на траві. Одного теплого літнього дня Шпичко помітив, як на сонці між травою дозрівали найсолодші у світі полуниці. Їжаченя дуже зраділо. Воно давно мріяло спробувати ті червоні пахучі ягоди. Садок належав дідусеві Любашу, і той радо ділив свій маєток з колючим мешканцем. Завжди чимось смачненьким пригостить, чи то молочка наліє, чи яблучком почастує. Та дуже вже беріг дідусь полуницю. Сам не їв, для онучка ростив, поливав, прополював від бур'янів, а оскільки хитрюги горобці хотіли ягоди собі привласнити, то накрив Любаш їх сіткою рибальською. «Я сам собі візьму їх», – рішуче сказав Шпичко і подріботів стежкою, ховаючись у траві. Причвалавши до ягід, Шпичко не міг ними намилуватись. Запашна хвиля обгорнула його з усіх боків. Перед ним розстелилася грядочка, вкрита яскравими, соковитими полуницями. Вони були такі великі, що аж блищали на сонці. Шпичко радісно побіг кущами, вибираючи найсмачніші ягоди. Та раптом шурх! Його маленькі голочки заплуталися у сітці та стебельцях полуниць. «Ой-ой-ой!» – зойкнув їжаченя. «Я ж тільки трохи скуштую, а тепер не можу вибратись». Він пробував крутитись, тягнутись назад, але чим більше рухався, тим сильніше заплутувався. «Допоможіть!» – пискнув він. На крик прибіг Любаш. «На злодієві і шапка горить. Що ж ти, Шпичко, спокусився на чуже? Не хвилюйся, – заспокоїв дідусь. Я тобі допоможу.
Дідусь обережно почав розплутувати сітку, звільняючи її з голочок, а їжачкові порадив не рухатись. Згодом їжаченя було вільне. Він трохи засоромився.
Дякую вам, дідусю. Я просто хотів солодких ягід.
Усі ми чогось хочемо, усміхнувся дідусь. Але треба бути обережним і не спокушатись на чуже, навіть коли йдеться про полуницю. Відтоді Шпичко більше не брав без дозволу ягід, а полуницями дідусь його сам щедро почастував.